Чат Gpt замінить психологів. Такий скандал шириться мережею. Чесно вам кажу, Чат Gpt – це алгоритм, який збирає інформацію з усіх доступних джерел, які закладені вже в мережі. І так, він може швидко знайти якийсь матеріал, якийсь вже пророблений людиною напрямок. Да? Якщо ти вже маєш досвід в дослідженні себе, то з допомогою цього алгоритму ти можеш сам над собою працювати. І це кльово. Але людина тільки може відчути емоцію іншої людини. Людина може знайти програму, яка перешкоджає тобі розвиватися, чи будувати відносини з іншими людьми, чи залишатися наодинці з самою собою і не прогресувати ні в чому. Тільки людина може це зробити. І це професія на віки.